Партнер програми компанія «Атланта Нерухомість».
Вітаю, мене звати Владислав Корнелюк і в ефірі програма «Огляд нерухомості». І у цьому випуску ми будемо дивитися житлові будинки, а також квартири різної площі, а також ціни. Ну що ж, поїхали!
Я порекомендував би нашим жителям Луцька, які хочуть продати свою нерухомість, звертатися до наших спеціалістів, які безкоштовно зможуть надати консультації, здійснити виїзд і, в принципі, зорієнтувати на сьогоднішній день, що робиться на ринку нерухомості. Адже ціновий діапазон може коливатися від двадцяти відсотків як, як в більшу сторону, так і в меншу сторону. Тому користуйтеся цею безкоштовно, цією послугою, а далі приймайте рішення, чи ви хочете працювати з тим або з іншим спеціалістом.
Отож, ми приїхали уже на наступний наш об'єкт. Зараз біля мене знаходиться пані Ірина, менеджер з продажу нерухомості компанії «Атланта Нерухомість». Отож, пані Ірино, ми приїхали на наступний об'єкт, де він знаходиться, яка це адреса, яка поверховість і яка буде квартира.
Ми з вами знаходимося в самісінькому центрі села Підгайці, і тут розташований об'єкт житлового комп-, житловий комплекс «Сімейна фортеця щастя». Слід відмітити, що дуже хороше розташування самого об'єкта, тому що дійсно це центр самого села, тут все поруч. Ви можете бачити Підгайцівську сільську раду, будинок культури. Крім того, є школа, садочок поруч із будинком. Хотілося б розказати вам за сам комплекс. Це один з перших будинків, який будувався сімейною фортецею щастя. Був він збудований у дві тисячі шістнадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому році вже здача будинку відбулася. Комплекс відносно новий, хороший, і слід відмітити, що тут проживають в основному молоді сім'ї.
Вона ще не готова, але вона доволі вже світла, я бачу.
Так, насправді квартира дуже простора, і ви це відмітили дуже правильно. Загальна площа нашої квартири сімдесят один квадратний метр. Ну, якщо подивитися по плануванню, то воно тільки в одних плюсах. Всі кімнати роздільні. Новобудова цегляна. По фасаду вона утеплена пінопластом, тобто в будинку завжди буде тепло і затишно. Всі кімнати роздільні – це великий плюс, тому що ви можете перебувати або члени сім'ї автономно в кожній своїй кімнаті. Ходіть в першу кімнату, оглянемо.
Це, я так розумію, це кухня, так?
Так, це в нас кухня. Кухня в нас тринадцять квадратних метрів. Цього доволі достатньо, щоб облаштувати її на свій смак. На кухні ви бачите газовий котел «Протен». Крім того, гребінка під, виведена під теплу підлогу, і слід теж хотілося б сказати, що в квартирі майже всюди розведена тепла підлога. Тобто вона є скрізь, вона є на кухні, в коридорі, у санвузлі і на лоджії.
Ну, тобто вона вже є вже в...
Так, вона вже є, так, вона вже є, є лічильник на газ, Це так, якби забудівник будує з самого початку, все вже тут є в квартирі.
Щодо вікон, що скажемо? Якісні вікна, так?
Так, вікна якісні, двокамерні вікна, можемо відкрити, подивитися. Бачите? Зручні, дуже все добре, теплі, вони, скажімо, не пропускають додатковий шум. Ну, тут взагалі шуму такого немає, тому що ми знаходимося не в місті в Луцьку, а в передмісті. Ось, бачимо приватний сектор з вікна, тому з вікнами все гаразд.
Це нас вітає.
Так, це в нас буде вітальня. Вітальня сімнадцять квадратних метрів. Велика доволі вітальня. Вітальня з виходом, таке цікаве планування на засклену лоджію. Ось, вона, дивіться, яка світла. За рахунок того, що лоджія теж простора, і ми бачимо з вами, коли сюди перейдемо, вікна виходять на приватний сектор, да, дуже багато світла попадає в, в нашу квартиру. А, крім того, слід відмітити, що в приватний сектор знаходиться трошки далі. От ми відкриємо, подивіться, яка гарна панорама. Він знаходиться далі від будинку, тобто додаткового шуму взагалі немає. Зараз можемо перейти в іншу кімнату. Це вже буде спальня. Загальна площа цієї кімнати п'ятнадцять квадратів. Слід відмітити те, що вже в нас по стінах чистова, тобто готовий фактично стан під фінішний ремонт. Люди можуть сюди заїжджати і облаштовувати на свій смак. Тобто вже натягувати стелі, класти ламінат або плитку, фарбувати стіни чи клеїти шпалери.
Ви ще говорили про те, що е, побудований будинок з цегли, і це е, шумоізоляція, так, що сусідів не буде чути.
Ні, не буде чути. Цегла – це один з кращих матеріалів для будівництва, чути точно не буде. І це великий дуже плюс нашої новобудови, так як вона вже в нас здалась у дві тисячі сімнадцятому році, а відповідно будинок вистояний, ніяких уже тріщин не буде при облаштуванні, при фінішному ремонті, це теж великий плюс. Плюс будинок вже заселений, відповідно шум потрапляти не буде. Вже ремонти зроблені, люди проживають.
Так, і яка ціна даної квартири?
Вартість такої квартири сорок шість тисяч доларів.
Отож, ми приїхали вже на наступний наш об'єкт, і сьогодні ми будемо дивитися його із пані Іриною, це менеджер з продажу житлової нерухомості компанії «Атланта Нерухомість». Отож, що це за локація, яка це адреса, яку квартиру ми будемо дивитися?
Доброго дня. Ми сьогодні будемо дивитися квартиру на проспекті Молоді, чотирнадцять. Квартира знаходиться в центрі спального району, одного з кращих районів в місті Луцьку. Це центр тридцять третього, напроти РАКСу. Знаходиться будинок на розі вулиць проспекту Соборності і Молоді. Відповідно, транспортна розв'язка тут чудова, з легкістю можна дістатись в будь-який куточок міста, швидко досить. <clears throat> Щодо інфраструктури, аналогічно, в принципі, гостинець, такі супермаркети мережеві, як А Т Б, Салют, Спар, Торба, все поруч є.
М, Поруч так само ринок е, північний.
Все, все, все необхідне, що потрібно.
Все необхідно: аптеки, банки, лікарні. Е, с- Ну, щодо закладів освіти, треба, звісно, ще сказати, що поруч е, садочки, е, це і третій садочок е, Зоряний, дев'ятий, десятий, е, тридцять перший. Е, Такі одні з кращих садочків нашого міста. Е, Дуже великою перевагою є е, те, що поруч парк е, за е, РАГСом. Е, Е, Там же в нас школи, двадцять перша гімназія, двадцять п'ята, е, в іншу сторону дев'ятнадцята, десята е, школи. В принципі, все поруч. Кафе, бари, ресторани тут теж найулюбленіші і е, заклади всі, можна сказати, в, піщ, в кілька кроків і все під боком.
Ходімо дивитися саму квартиру.
Пішли.
Так, щодо самої прибудинкової території, бачимо, що вона тут вже облаштована, так?
Так, прибудинкова е, в досить гарному стані. Е, Бруківкою викладена в нас е, і проїжджа частина, і тротуари. Е, Поруч е, дві дитячі площадочки. <clears throat> В будинку безпосередньо функціонує О С Б Б, е, домофон, ліфт в хорошому стані. Ну, в принципі, зараз ми подивимось все.
Так, ось ми вже в квартирі.
Так.
Що у нас по, тут, по квадратурі?
Тут місткий коридор маємо, шафу купе, е, перехід в вітальню. Вітальня має вісімнадцять квадратів. Е, Кухня. Кухня десять з половиною квадратів, досить простора. Переоблаштували трошки власники під себе, зробили таку студію.
Вона така вже об'єднана, так?
М, Так, так, воно тут е, так, в принципі, і залишається. Продається квартира з меблями, з технікою, повністю облаштована.
Все залишається, так?
Так, так. Е, Тут у нас е, е, пральна машина прихована, тут посудомийна Арістон, в принципі, досить така немаленька теж. Е, Тут теж духовка Арістон, витяжка, все, в принципі, тут залишається. Дуже е, гарний краєвид у нас з балкону. <clears throat> Вікна замінені, але
Угу.
е, балкончик треба зробити.
Який це поверх зазначений?
Е, квартира знаходиться на шостому поверсі з дев'яти.
І, відповідно, вигляд.
Е, Так, вигляд дуже гарний на наш РАГС. Тут е, новий е, ви- висаджена е, сакури висадили не так давно.
Угу.
Е, Будуть краєвиди навесні ще гарніші. Ну, сьогодні трошки погода не наша, як то кажуть. Е, По порядочку, мабуть, по кімнатах, так. Е, Тут у нас дуже гарна спальня, простора.
Ось такий вигляд спальні.
Угу. Дійсно красива спальня, так.
Тут теж власники переоблаштували трошечки. Це була раніше чотирьохкімнатна квартира, вони зробили з чотирьох трьох, перестіночку трошки забрали. Щодо кімнати, вона зараз має двадцять чотири з половиною квадрати, досить така гарна площа.
Угу.
І тут теж є балкон, він на другу сторону виходить, він виходить в двір.
І тут ще один балкон. Угу.
Тут ми бачимо теж чудова зелена зона.
Угу.
Тут забуді... забудови немає, в принципі, найближчим часом, я думаю, тут нічого не буде.
Бачимо, що він так іде далі, е, балкон, так?
Е, так, балкончик далі. Тут навіть є ще така трошечки прихована. Я не знаю, наскільки власники дозволять, але тут глибока, досить містка така ще кладова, яка закривається на двері.
Ага.
Тут дуже зручно, тут велосипеди тримали, якісь непотрібні речі, чемодани і так далі.
Це дуже зручно. Угу.
Ось.
Так.
Ну, перевагою, скажімо так, в цій квартирі є ще те, що з спальні в нас є вихід в коридор до вітальні і є вихід напряму в санвузол.
Ага. Тобто такий особистий, можна сказати.
Е, так, можна сказати, він не є особистий, це санвузол спільний, є вихід просто з цієї сторони, і можна не виходити з коридора, там чи коли гості з тої сторони заходять, то власники мають можливість зайти з своїх дверей. Можемо обійти чи сюди, чи, можливо, краще.
Можемо зайти подивитися, як це виглядає.
Ну, давайте звідси.
Так, ось.
Ось такий санвузол. Він звідси виглядає. Зараз ми зайдемо ще з іншої сторони, подивитись, як воно виглядає з іншої.
Так.
Є лічильники, лічильники на водичку, на світло. Сюди. Ось, власне, ті двері, в яких ми були. І ось так.
Ну, ванна така немаленька.
Ні, ну тут ванна велика, тут бойлер на сто літрів е, розташований, так він.
Угу.
Е, сушка.
Угу.
Ну, не маленька, тут вона трошки більше, як п'ять квадратів має.
Угу. Бачимо, окрім того, що тут є ще й і кондиціонер, так?
Так, є кондиціонер, він функціонує, працюючий, е, телебачення, є ще інтернет, кабельне. Е, ну, можемо ще піти глянути дитячу.
Ходімо. Так.
Ось така дитяча.
Дитяча має дев'ять квадратів. Е, гарний вигляд теж сюди на проспект. Е, в принципі, запитуйте, якщо ще є якісь питання.
Так, підійде ця квартира.
<laughs> Дитяча для хлопчика.
Підійде ця квартира для сім'ї, так, звичайно. А яка ціна її?
Е, ну, дивіться, ціна на сьогоднішній день квартири п'ятдесят три п'ятсот. Це гарна ціна, як на квартиру трошки більше вісімдесяти квадратних метрів і в такому місці, погодьтеся.
Партнер програми компанія Атланта Нерухомість.
Отож, ми вже приїхали на наступну нашу локацію, яку квартиру будемо дивитися і що це за вулиця.
Будемо дивитися трьохкімнатну квартиру в цегляному п'ятиповерховому будинку. Квартира на третьому поверсі знаходиться по вулиці Коперника. Вулиця паралельна центральній вулиці міста, паралельна Волі. Аналогічно дуже хороша інфраструктура, в принципі, все поруч, магазини, четверта гімназія імені Модеста Левицького поруч, садочки.
Отож, ми зайшли до самої квартири. Яка тут у нас площа?
Загальна площа п'ятдесят дев'ять квадратів в квартирі, місткий такий гарний коридор, окремий санвузол, ванна, туалет, кухня. Кухня невеличка, шість квадратів, але, в принципі, <clears throat> така, що все стає, достатньо всього.
Угу. Угу.
Ось, вікна замінені в нас, лічильники є на все. Щодо меблів, техніки того, що ви бачите, теж залишається, в принципі, все в квартирі, воно включено в ціну. Ну, пішли ще санвузол глянемо.
Ходімо.
Ванна.
Це ванна, туалет. Це роздільне.
Так. Тут кімнатка в нас невеличка, одна з найменших кімнат, дев'ять квадратів.
Угу.
Виходить на вулицю Коперника. Квартира двостороння, виходить на дві сторони. Тут є ще таким бонусом кладовочка, досить містка. Її можна як шафу купе зробити, можна як невеличку гардеробну. Дуже зручно. В гарному стані паркет дубовий бачимо в квартирі. Так само по меблях.
Ну, ця кімната така простора, так? І...
Так, так. Тут вісімнадцять квадратів ця кімната має. Ось. Ну і ще одна в нас спальня виходить в іншу сторону, сюди доволі, в дворик.
Тут чотирнадцять квадратів кімната і балкончик тут у нас є. Ну, тут от одне вікно, що не, не зроблено, бо так по всій квартирі е, замінено на пластикові вікна.
Угу.
Тут таке віконечко дерев'яне, але в досить непоганому теж стані. Не знаю, чи відкриємо, спробуємо принаймні. От так.
Вигляд на будинки прибудинкову територію.
Так, так. Тут кожен по бажанню ще, я дивлюся, облагороджує собі невеличкий огородик має. <clears throat> Розводять хто квіти, хто зелень.
Бачимо, що ремонт доволі тут непоганий, але що за бажання можна зробити.
Хороший житловий стан, я вважаю, що це все-таки більше є ремонт, так, ніж його немає. Тут косметичний непоганий ремонт. Не так давно поклеєні обої. Підлога в хорошому стані, в принципі, не треба не циклювати, не лакувати, поки що в досить непоганому стані квартира знаходиться.
Яка ціна її?
Ціна квартири сорок три тисячі.
Щодо комунікацій. Які тут комунікації?
Опалення централізоване в будинку. Я казала, що функціонує О С Б Б, поставили тепловий лічильник, що дозволить новим власникам значно економити на сплаті комунальних платежів. І до того ж є лічильники, лічильник на водичку гарячу, холодну, на світло. Ось. Великою перевагою є те, що є підвал. Він досить такий місткий, сухий, в хорошому стані підвал. Він входить аналогічно в ціну.
Отож, ми приїхали на наступну нашу локацію. Зараз біля мене знаходиться Тарас, менеджер з продажу житлової нерухомості компанії «Атланта Нерухомість». Отож, де ми зараз знаходимося, яка це локація, яка це вулиця і що ми будемо дивитися, квартиру чи будинок?
Вітаю. Вітаю. Сьогодні хочу запрезентувати новозбудований будинок цегляний, який знаходиться в одній з кращих локацій поблизу міста Луцька. Це Боратинська сільська рада. Громада, яка розвивається, яка не стоїть на місці, постійно щось роблять, постійно створюють умови, інфраструктурні якісь об'єкти. Тому будинок знаходиться в селі Боратин. Будемо його зараз дивитись.
Йдемо. Так, отож, ми зайшли на саме подвір'я, бачимо, що будинок двохповерховий.
Будинок двоповерхований, побудований він з червоної керамічної цегли. По фасаду він ще не утеплений, тобто вже новий власник зможе собі утеплювати на свій смак і на фінансові свої можливості. Відповідно, ділянка у нас дванадцять сотих, прямокутної правильної форми. По периметру, по всьому периметру є забор у нас побудований, відкатні ворота на заїзд автомобіля і також на вхід калітка.
Що у нас тут по даху?
Дах у нас металочерепиця європейського виробника. Ворота в гараж на, дві, на два автомобіля також європейський виробник Ретерна. Дах утеплений мінватою, перекриття між поверхами йдуть залізобетонні плити. Ще щодо комунікацій, у нас трьохсекційний септик на території, тобто з переливом. Також заведений газ вже в самому будинку, електроенергія три фази і міська вода централізована, тобто теж хорошої якості.
Це така вже вхідна група, яка взагалі квадратура цього будинку?
Квадратура будинку двісті чотирнадцять квадратних метрів, житлова площа орієнтовно вісімдесят квадратних метрів. У нас скрізь встановлені енергозберігаючі вікна з німецького профілю, якісні, теплі, шум не пропускають. Це у нас кухня.
Угу.
Кухня доволі простора, вона має шістнадцять квадратів. Тепла підлога вмонтована, виходи всі, так, виходи всі на газ, на світло, на електрику, все повністю є.
Вже готова.
Також тут є вихід такий на таку балкончик, де можна зберігати якісь речі, і навіть є вихід ще з нього на вулицю, на задній двір.
По вікнах показала ще раз, які тут вікна.
Німецький профіль ка бе е, енергозберігаючі, ефективні, досить хорошої якості. Тут у нас знаходиться санвузол, він на першому поверсі у нас роздільний, окремо туалет буде і окремо також ванна кімната, де можна встановити чи душову кабіну, чи саму ванну, це вже за бажанням.
Так, це у нас...
Це в нас вітальня, така досить простора, вона має двадцять п'ять квадратних метрів.
У нас тут доволі світло.
Е, доволі світло, простора, вікна, плюс є можливість встановити, є виходи, е, змонтувати камін. Таке.
Так, ходімо далі.
І знаходиться ще на першому поверсі така одна, можна сказати, гостьова, напевно, кімната, через те, що на другому поверсі ми ще маємо три житлові кімнати, а це така більш, хто приїде в гості, можна заночувати.
Угу. Так. Це ми спускаємось під сходи вже. Тут, так розумію, вже гараж. Що тут по електриці, по комунікації?
По електриці у нас заведено три фази світла, виведені автоматика, це загальному на весь будинок, плюс ще є на другому поверсі, яка окремо йде на другий поверх. Тут далі проходимо, у нас іде гараж. Гараж у нас доволі такий місткий, на два автомобіля, відкатні ворота системи з автоматикою, тільки автоматики ще не встановлена, тобто можна її достановити і будуть від, від, відкриватися від пульта. Ворота у нас європейський виробник Ретерна, досить якісні, хороші, і шумоізоляційні, відповідно, і теплоізоляція присутня.
Гараж просторий, два автомобіля. Це в нас така йде як кімната, де будуть знаходитись комунікації, тобто газовий котел. Він у нас є італійського виробника Баксі, двоконтурний, відразу на підігрів води, відразу на підігрів будинку.
Угу.
Лічильники є на світло, на газ, на воду, на все, в принципі, є. Виходи по електриці, по водопостачанню, по, ну, по всьому, все повністю розведено. Виходи є навіть на сигналізацію, вона проведена в будинку.
Тут також ще один бачимо момент.
Це така більш йде вихід на, ну, господарська кімната з виходом на задній двір.
Так, тут доволі таке цікаве планування. Це у нас
Планування цікаве, це в нас кімната така, е, по проекту власника мала бути більярдна і спортзал. Тобто, в принципі, вона досить простора, її можна використати будь-як, але я, я на неї теж бачу от як більярдна і спортзал для заняття спортом кімната.
місце тут для цього вдосталь.
Місця досталь, вихід на горище, і ще з другої сторони будинку є теж вихід на горище.
Так, яка площа цієї кімнати?
Площа цієї кімнати майже сорок квадратних метрів. Тобто тут втілити можна любі цілі, бажання і потреби. Проходимо далі.
Далі.
На другому поверсі ми маємо три житлових кімнати, також санвузол. Одна кімната має вихід на балкон, і друга кімната вихід на таку лоджію, тобто де так само можна зберігати якісь речі, плюс додатковий вихід на горище.
Я так розумію, це спальня, так, має бути?
Так. Це буде спальня, тут розводка по електриці також присутня, як і у всіх кімнатах, виходи під радіатори, просторі досить вікна, світла багато.
Так, яка площа цієї кімнати?
Площа кімнати вісімнадцять квадратних метрів.
Так, давайте ще розкажемо, яка площа цього будинку і яка ціна.
Площа будинку двісті п'ятнадцять квадратних метрів, ціна сто п'ять тисяч доларів.
Партнер програми компанія Атланта Нерухомість.
Отож, сьогодні ми оглянули кілька об'єктів житлової нерухомості із партнерами програми компанія «Атланта Нерухомість». Це були як і житлові будинки, так і квартири різної площі та ціни. Отож, в ефірі була програма «Огляд нерухомості». Підписуйтесь на соцмережі телеканалу «Конкурент ТВ». На все добре і побачимося.